Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 179 заняття, тема якого скалярний добуток векторів. Отже, що називають скалярним добутком векторів? Скалярним добутком векторів називають їх результат множення. Тобто, якщо нам треба знайти скалярний добуток векторів А на Б, то це означає, що нам треба ці два вектори перемножити. Тобто, як це робиться? Множаться їхні абсциси, потім додаються їхні ординати на множення. Дивіться. Але якщо нам треба знайти також скалярний добуток, то ми можемо просто помножити модуль вектора А на модуль вектора Б. Як знаходити модуль вектора, я вам розповідав на минулих уроках, згадуйте. Або ж подивіться, якщо забули. Тобто ми множимо модуль вектора А на модуль вектора Б, а потім ми множимо на косинус кута між ними. То дивіться, якщо в нас є вектор А, вектор Б і між ними якийсь кут, то аби знайти їхній скалярний добуток, ми множимо модуль вектора А на модуль вектора Б і косинус кута між ними. Все дуже просто. Давайте спробуємо на практиці знайти скалярний добуток векторів. Маємо два вектори. Вектор А з координатами мінус 2 та 1 і вектор Б з координатами 0 та 3. Знайдемо їхній скалярний добуток. Модуль вектора А помножити на вектор Б дорівнює. Множимо їхні абсциси. Мінус 2 на 0 плюс множимо їх ординати 1 на 3. Дорівнює. Мінус 2 на 0 буде 0, 1 помножити на 3 буде 3. 0 плюс 3 – це 3. Скалярний добуток векторів А на Б дорівнює 3. Давайте ще спробуємо цю формулу попрактикувати. Маємо два вектори. Модуль вектора А дорівнює 5, модуль вектора Б дорівнює 2. Косинус кута між ними 30 градусів. Отже, підставляємо до цієї формули. Вектор А помножити на вектор Б дорівнює. Модуль вектора А – це 5, помножити на модуль вектора b – це 2 і помножити на косинус кута між ними. Тобто 5 на 2 буде 10, косинус 30 – це корінь на 2. Тепер скорочуємо 10 на 2, тут буде 5. 5 помножити на корінь з 3, 5 коренів з 3. Тепер я вам розповім формулу, як знаходити косинус кута. Дивіться, як знайти косинус кута між векторами. Є вектор А з координатою x1, y1, є вектор b з координатою x2, y2. Аби знайти косинус кута між ними, ми у чисельнику знаходимо їх скалярний добуток, про скалярний добуток я щойно розповідав, а у знаменнику ми знаходимо модуль кожного з векторів, та після цього ми їх множимо. Як знаходити модуль, я також вам казав. Тому, я сподіваюся, ви це все зрозуміли, формули всі ці випишіть та запам'ятайте, взагалі намагайтеся формулу всі запам'ятовувати та виписувати. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях, якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.